Він політолог. Я за освітою також політолог, мені би було цікаво просто з ним поспілкуватися, що я ще можу знати, до прикладу, з того, що я ще можу, верніше, згадати з того, що я колись вивчав в університеті.
Ну, давай це відтворимо. Я, до речі, вночі сьогодні попередив Миколу, що ви познайомитеся. От дивися, дзвоню Миколі.
О, приємно.
Дивися, от.
Микола Давидюк. О, боже, як приємно. А Сірий сказав, тобі того не треба. <laughs> Він каже, подзвонити, я кажу, то ну то чекай, ти ж, може, зайнятий чоловік.
Немає відповіді. Зараз, зараз. Та зайнята, та в людини практично мільйон підписників.
Так. Зайнятий чоловік.
Алло? О, привіт, Микола.
Алло, пане Микола, 2 секунди буквально записуємо інтерв'ю з Юрієм Гаврищуком. Мене звати...
Ні, з Володимиром Жогло записуємо.
А, так, з Володимиром Жогло.
<laughs>
Мене звуть Володимир Жогло, я як сучасник Вар'яти шоу, колись співпрацював в такому проєкті з Сергієм Дмитровичем Притулою. Я ваш поціновувач, я ваш підписник, я ваш глядач. І щастя, і наснаги, успіхів, і всіх благ. Чекаю на чергові інсайди.
До речі, Микола, ти боявся того, що Володя тобі задасть якісь каверзні запитання, бо він комік.
Ну, це прекрасно, тому що в мене такий чіткий розум, що я не знаю потім, що відповідати. Я потім ще буду 2 дні мучитися і не знати, що сказати.
Ніяких мук, ніяких мук за жодних обставин. Через те, що я ніяких конкретних питань ставити не буду, через те, що які я можу ставити питання, якщо інформацію я черпаю безпосередньо від вас. Ну, було би дивно зараз. А ви сьогодні казали? Розкажіть мені ще раз, бо мені це цікаво. Ні, таких питань не буде. Я вам дуже дякую і бажаю вам дуже багато потужних зборів для Збройних сил України.